Не все в житті стається, як нам хочеться. Не все збувається, на жаль, про що ми мріємо. Ми по житті так поспішаємо, немов котимось, і кожен день спостерігаємо зміни в нім. Життя то ніби маятник качається, то вправо, вліво, а то зовсім зупиниться. Чи дякуємо Богу ми за те, що маємо? І тим, що маємо, з другими ділимось? Роки летять, мов птахи в краї теплії, і жодний з них не поверне назад, мов птахи. Вогонь, що горів у нас, наразі ледь жевріє, і ми вже не маємо сил, щоби бути непохитними. Але поки душа в нашім тілі жива, і серце поки ще в грудях наших б'ється, не забуваємо нести людям добрі слова, які, мов джерельна вода, з-під каміння тоненькою цівочкою ллється. Даруймо життя тим, хто поряд із вами, підбадьорюйте інших і станете сильними ви. Можна зцілити одними словами, а другим словами можете вбити їх ви. Несімо добро і любов цьому світу, сіймо добре насіння на ниву життя. Посіємо ми, а збиратимуть діти. Тож сіємо гарне насіння, а не просто сміття. Не все в житті стається, як нам хочеться. І мрії наші, жаль, не всі збуваються. Тож робимо те, що на цей час ми можемо. Робимо для інших, як для себе, з радістю.